Учень Дубенського ліцею №3, дев'ятикласник Іван Задубець здобув друге місце у всеукраїнському конкурсі учнівських творчих робіт «Я журналіст».
Правильно виховав, і ще він в мене є.
Його стаття про батька, який зараз бойовим медиком виборює вільну Україну, стала однією з найкращих з-поміж 8 сотень робіт.
Багато тато різних історій розказував. І я вирішив додати цю історію, я там, де як він був в Лисичанську, багато там ще таких сказати, як його можна навіть цитат я подобавляв. Головну думку я хотів передати як незламність українського народу і наскільки в мене сильний батько.
Іван назвав свою статтю «Моя сталь». І його сталь – це батько, яким він неймовірно пишається і якому дякує.
Тато казав, що він навіть і не думав, що я зможу так гарно написати.
Нагородження переможців і лауреатів нещодавно відбулося у Києві у конференц-залі Національної спілки журналістів. А сьогодні до ліцею №3 приїхав журналіст Віталій Голубєв, засновник конкурсу, щоб уже у стінах навчального закладу привітати призера.
Сьогодні приємно завітати у вашу школу, щоб ще тебе трішечки відзначити, тому що справді ти заслуговуєш і хочеться, щоб ти відчував, що твій талант, твої здібності, твої старання, вони оцінені.
Всеукраїнський конкурс «Я журналіст» існує уже 14 років, однак донедавна призерів із Дубна було небагато. Цього року він об'єднав учасників з усіх куточків України.
808 учасників було з усіх, без винятку, областей України і 12 країн світу. Я про 12 країн світу кажу скромно, тому що це діти насправді українські, яких просто війна розкидала по світу. Сподіваюся, що тимчасово, що вони всі повернуться у число переможців, тобто це перші, другі, треті місця, спеціальні відзнаки від Національної спілки журналістів, заохочувальні відзнаки, увійшло близько 40 дітей. Ось, і з Рівненщини лише двоє, із Дубна і з Вараша.
Віталій Голубєв розповідає, історія Івана не залишила байдужим нікого з членів журі.
Дуже така була зворушлива робота, яка розчулила членів журі, і тому от одне із найвищих місць якраз здобув дубенчанин.
У написанні конкурсних матеріалів допомогла Івану його учителька Юлія Лавренюк. Вона та директор ліцею супроводжували учня до Києва на офіційну частину нагородження.
Моя робота полягала в тому, що я, напевно, була скоріше як психолог. Я скориговувала думки в деяких моментах Івана, заставляла його покоперсатися, як то кажуть, в своїй душі, в своїх переживаннях, намагалася його десь направити, і, звичайно, десь стилістично, граматично допомогти йому правильно побудувати есе і нашу статтю.
В третьому ліцеї традиційно у нас дуже багато талановитих учнів. Іван один з них. Я його щиро вітаю з його перемогою. Друге місце в Україні в цьому конкурсі. Я журналіст, я рахую, що це Солідно.
Цього року у конкурсі «Я журналіст» брали участь представники чи не усіх ліцеїв Дубна. Тож, щоб стимулювати молодь до подальших успіхів, у місті вирішили підтримати переможців подібних заходів.
Зробили зміни в програму, затверджену рішенням міської ради «Творча обдарованість», через яку ми маємо можливість, ну, хоч трішки, але якимось чином, знаєте, ну, дякувати тим діткам, які не стоять осторонь тих чи інших подій в нашій державі, намагаються своїми знаннями, своєю працею вже в молодому віці щось досягати. От це програма підтримки, ми внесли в неї зміни і передбачили навіть от переможцями таких от конкурсів якусь певну грошову винагороду.
Тим часом призер конкурсу Іван Задубець уже має план дій на наступні роки. Він хоче продовжити батькову справу, який до повномасштабного вторгнення працював у стоматології.